Так, друзі, на що я рибачу сьогодні? Моя останнім часом улюблена паличка — це Azura Raidоn XP 2,36 довжиною, 9,38 тест. Прекрасно по судаку і по щуки працює. В парі вона працює з катушкою Azura Sawada XP 4000, на якій ниточка 0,8 по Японії X-Game, також від Azura. Поводочок 0,6, обов'язково від флюорокарбона. І ставимо ми, почнемо із паралончика. Паралон від профмонтаж — це просто топчик. Оце ось один з моїх найулюбленіших кольорів. 704, є там ще 604 та інші. Просто в цьому сезоні розриває. Погнали. Ох! Дав під лодкою. Перший. Перший судак. Але невеликий. Здається, що невеликий. А ну давай. Покажись, хто ти там на паралончик. Та, шпеник. Шпеник піде додому. Шпеник піде додому. Розпочинились, але не заліковим. Біжи. Ось цей ось спрацював паралончик. Опа! Підсів під лодкою. Підсів під лодкою. Ну покажись, друже. Тут і там. Тоже шпен. Тоже шпен. Другий уже. Давай підростати. Давай підростати. Тільки залиш мені паралон цілим. А! Біжи.
О, все. Підсів хтось. Підсів на паралончик. Новий для мене. З хвостом, але опять не заліковий. Де ж залік? Де ж наш залік? Так, ти, друже, давай швиденько біжи за дедушкою і бабушкою. Ось такий паралончик з хвостом. Хвостатий. Також працює суперово. Вже заліковий. Да, друзі, схожий на залік. Мотиляє головою так непогано. О, нарешті. Нарешті перший заліковий. На паралончик, за краєшок губи. Але маємо першого залікового судака. Супер. Ох, і дав. Це дав хорошо. По поводу розміру не впевнений. Але клюнув він заліковий. О, ні, може бути і заліковий судак, я вам скажу. Може бути судак заліковий. Да, заліковий. Нормальний. Залік, залік. Знову ж таки паралончик. Панацея сьогодні. Тільки доводиш під лодку, і тут бух, і є удар.
Але ж судак не заліковий. Ну як? Їй заліковий, а їй не дуже заліковий. Біжи. Паралончик. Ось цей, щас вам покажу паличку. Ось цей ось. Профмонтаж 704 колір. Просто розривачка сьогодні. На вибросі самому взяв. І ви знаєте, друзі, похожий навіть на хорошого судака. Похожий на хорошого залікового судакіна. Поміняв я трошки паралончик, поставив світліший, зелененький. Може, це провокувало. Да, мотиляє головою хорошо. Це він, друзі. Це той, за яким ми приїхали. Давай. Вспливай. Що ти завів в якорь? Йолки-палки. Завів в якорь і зійшов. Бляха-муха. Треба було на другу сторону вести тебе. А ну, невже заліковий? Да. Непоганий такий. Впирається. Впирається непогано. Єсть красавчик. Заліковий. Красавчик. Заглотнув так хорошо.
Ех, достать треба паралончик, щоб не пошкодити його бажано. Ех, він там уже відкусив кусок, тому не вийде не пошкодити. Але маємо результат. Ох і удар. Але, мабуть, не заліковий. Так, випускабельний на мандулету. Але ж залізло йому там так в жабра, що я не знаю, чи він виживе. Біжи. О, оце він. Оце, друзі, заліковий. Оце я його чекав. Іди сюди. Оце він. Оце такий, як треба. Це, мабуть, завершення буде на сьогодні. Ось таким чудовим судаком. На мандулу від профмонтаж. Ось такий суперовий судак.
Опа. Подача. Подача на мандула. Мандульська подача. Давай швиденько біжи, підростай. А ну, давай. Ох, о, хороший, хороший. На завершення. Просто суперовий. Хороший. Нормальний. Все, це фінальна крапка сьогоднішньої рибалки. Досить. Норму зловив, задоволення отримав. Так, друзі, все, на цьому закінчуємо рибалочку. Просто суперово получилось. Мету досягнуто, підібрали ключик і отримали задоволення, і зловили свою рибку, півдня порибачили і їдемо додому. Всім пока, з вас лайки, коментарі, побачимось на рибалці.